Вітаю, друзі! Ми в редакції журналу «Сучасна стоматологія» і хочу вам похизуватися, показати. Оце наше здобуття за двадцять четвертий рік. Непростий рік, дуже складний. Але, тим не менш, шість номерів, як ми і казали, як і обіцяли, вийшло. По цих шести номерах у нас вісімдесят п'ять опублікованих статей, причому всі статті, е, ексклюзивні, публікуються у нас вперше. Е, ми співпрацювали, е, з двохсот двадцятью трьома авторами по цим статтям. Тобто у нас опублікувалось двісті двадцять три автори. Співавторства, звичайно, але це теж дуже важливо. Е, всі ці автори отримали не тільки здобуток у вигляді статті, вони отримали іще й, е, відомість по всьому світу, тому що всі ці статті у нас профілюються в різних наукометричних базах закордонних. І більш того, ми сподіваємося, що скоро ми потрапимо до найбільш важливих баз, важливих саме для авторів, це Scopus і Web of Science. Тому сподіваюся на співпрацю з авторами. Пишіть, передплачуйте, читайте. Ми завжди раді новим авторам і старих не забуваємо. Ходіть на виставки, робіть роботи, просувайте себе. Ми вам цьому допоможемо.